Правильно? Ви знаєте?
У нас нема військового коменданта.
А хто це у вас? А хто у вас є?
Це у вас він є, а у нас нема.
Ну, а у вас, а хто у вас є?
На яку норму закону ви опираєтесь, зразу говоріть.
Ми згідно п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету Міністрів.
Значить, дивіться.
Да, дивимось. Ви...
Постанова є і є закони.
Правильно. Да.
Що вище, закон чи постанова?
Що саме вище у нас? Конституція України, правильно?
Звісно. На яку норму закону ви опираєтесь?
Що, що, що прописано в Конституції України?
На якому, на яку норму закону, от на яку статтю закону
Шановний, шановний, дивіться, поясню зараз вам.
ви перебиваєте, ви ведете себе крайне неуважительно.
Нас, е,
Хто вам дозволив взагалі спілкуватися з гражданськими людьми?
в смысле, хто нам дозволив?
Хто дозволив вам, хто дав повноваження? Зразу говорю, хто надав? От надав повноваження, то...
Наша держава надала нам повноваження зупиняти і перевіряти людей.
Значить, дивіться. Норму закону, якою це передбачено.
Все. Дивіться, дивіться, двадцять друга стаття е, Кримінального кодексу України.
<clears throat>
Знаєте, що це таке?
Значить, дивіться.
Ну, да, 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 да.
триста п'ятдесят п'ята стаття Кримінального кодексу говорить про те, що примушення до виконання чи невиконання цивільно-правових відносин.
Да. Прошу.
Привіт. Є таке?
Цивільно-правових відносин.
Ви, да, ви примушуєте людей до цивільно-правових відносин?
Да, да, да. Дивіться, ми, не, ми, нікого, ми, нікого, ми нікого не примушуємо, ми зупиняємо і перевіряємо особу.
Сразу автоматично ви попадаєте під цю статтю. А хто дав повноваження?
Е, дивіться, уповноваження нам зараз дала на даний момент наша держава. Е, так як зараз в нашій країні введено військовий, так, слухайте зараз, так як зараз в нашій країні введено військовий стан, е, правильно?
Конкретно.
Правильно.
Неправильно.
Е, правильно, зараз в нашій країні введено військовий стан.
Значить, дивіться. Нема такого.
Послухайте зараз мене сюди, будь ласка, не перебивайте. В нашій країні введено військовий стан, е, де е, Російська Федерація, е, то, тобто вона агресор, вона дуже сильно багато зараз закидає сюди своїх засланих козачків. І щоб у разі їх уникнення ми виявляємо, е, перевіряємо документи і виявляємо їх. Так що, шановний, будь ласка, надайте, ні, ми нічого не...
Значить, дивіться, ви, ви, пору, ви порушуєте все, що можете.
Надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки.
Значить,
Для встановлення особи.
ви порушуєте все, що можна і не можна.
Ну, це так все на вашу думку.